Вітаю вас, друзі! Маю для вас, на жаль, дуже погані новини.
Дякую. Рішення не прийнято.
Команда президента України Володимира Зеленського дуже серйозно та цілеспрямовано шкодить нашим відносинам із західними партнерами, із Європейським Союзом та зі Сполученими Штатами Америки, тому що учора було зірвано конкурс по відбору голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури.
Вам не подобаються результати сьогоднішнього конкурсу, і тому ви їх не підтримуєте.
Так ми ж результати затвердили.
Мені дуже шкода за це, що ви це робите.
Конкурс. Ну як конкурс, якщо
Найгірше у цій ситуації те, що довіра наших союзників підривається якраз у той момент, коли Російська Федерація планує наступ на Україну та робить чергові маразматичні заяви навіть про застосування хімічної зброї на Донбасі.
Для совершения провокаций в города Авдеевка и Красный Лиман доставлены резервы неустановленного химического компонента.
Тобто саме тоді, коли нам максимально потрібна підтримка від ЄС та Сполучених Штатів, команда Зеленського робить усе, щоб такої підтримки не було. Для більшості українців ця тема насправді не цікава і доволі складна. Але у цьому випуску я спробую вам пояснити простими словами, що зараз у нас відбувається. Але для початку ви підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео і щоб воно набрало якомога більше переглядів, залиште під ним свій коментар. Отож, друзі, у нас є НАБУ, спеціальний орган, який розслідує великі корупційні правопорушення. А є спеціалізована антикорупційна прокуратура. Це орган прокуратури, який здійснює нагляд за НАБУ і може фактично керувати розслідуванням таких корупційних правопорушень. Станом на зараз у нас є керівник НАБУ, але немає керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки дуже зацікавлені у тому, щоб у нас з'явився такий керівник САП, і найголовніше, щоб він був незалежний та обраний за прозорим конкурсом. Чому? Тому що і ЄС, і США дають нам гроші, і вони зацікавлені, щоб ці гроші щонайменше не розкрадалися. Так ось, більше року тому представники української влади зустрілись із нашими західними союзниками, щоби обговорити питання створення комісії, яка обере нам голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І тут є дуже цікавий момент.
Крім представників Євросоюзу і посольства США, на зустрічі присутня генпрокурорка Ірина Венедіктова та заступник керівника Офісу президента Олег Татаров.
Саме так, друзі, одразу впливати на проведення конкурсу щодо відбору голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури захотів підозрюваний у корупційному злочині Олег Татаров, той, який заступник Єрмака, голови Офісу президента та надзвичайно великий професіонал.
Я знаю, що
Він вважає, і я так вважаю, що він професійна людина.
До Татарова, друзі, ми із вами іще повернемося, тим паче, що його роль у цій історії дуже і дуже важлива. А спочатку скажу пару слів про те, як мав відбуватись добір. До складу комісії, яка мала би обрати кандидата, входили як міжнародні незалежні експерти, так і представники кожної із фракцій Верховної Ради України. Після того, як Верховна Рада обрала делегатів до складу комісії, і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки заявляли, що подальша підтримка України багато в чому буде залежати від того, наскільки прозоро і якісно буде відбуватись цей конкурс. І, власне, наша влада не підкачала. Конкурс практично одразу почали саботувати.
Його відбір, який мав відбутися на спеціальній комісії, зірвали. Все через відсутність кворуму.
До прикладу, якось не приходили самі учасники конкурсу, а якось навіть член комісії, делегований від ОПЗЖ Андрій Гуджал, забув узяти усі необхідні документи.
Я з собою матеріалів відповідно не взяв. Оцінювати сьогодні я точно не буду. Все, я тоді поїхав за своїми результатами.
Соболь так само пішов за результатами.
Він нібито поїхав, щоби забрати ті самі документи, і просто зник, не повернувся.
Завтра на засіданні буду, як все як має бути. Я ну, єдине, що я ж кажу, приїхав, вже закінчилось.
Наші західні союзники за усім цим спостерігали та офігівали і робили заяви.
Посольство США в Україні заявило, що ЄС та Сполучені Штати дуже розчаровані незрозумілими та невиправданими затримками в обранні голови САП.
І ось нарешті, після усіх цих кіл пекла, після усього цього трешу, комісія зрештою змогла визначитись із двома основними претендентами. До фіналу конкурсу потрапив детектив Національного антикорупційного бюро Олександр Клименко та прокурор Офісу генпрокурора Андрій Синюк. Більшу кількість балів набрав Олександр Клименко. Комісія і мала обрати його переможцем конкурсу, але ми із вами живемо в Україні, тому тут усе не так просто. Одразу ж на сцену вийшов сумновідомий окружний адміністративний суд міста Києва, який своїм рішенням спробував заблокувати проведення конкурсу. Так, це саме той окружний адміністративний суд міста Києва, який забороняв Майдан, який скасовував, ну точніше намагався скасувати перейменування у Києві проспекта Московського на проспект Степана Бандери. Це той самий, де працюють махрові корупціонери. І це саме той окружний адміністративний суд міста Києва, який Зеленський обіцяв ліквідувати після того, як відповідна петиція набрала 25 тисяч голосів.
Деякі судді ОАСКу могли робити ті, скажімо так, мені здається, несправедливі і неправильні Речі, через які, в принципі, суспільство і не задоволено роботою суддів цього суду. Тому ми там наведемо порядок.
Більше року тому Зеленський подав як невідкладний законопроєкт про ліквідацію ОАСКу до Верховної Ради, але там валяється цей законопроєкт і його ніхто абсолютно не розглядає. Сподіваюсь, це ніяк не пов'язано із тим, що раніше ОАСК вже допомагав Володимиру Зеленському та дозволяв показувати серіал «Свати» і пускати в Україну кримнашиста Фьодора Добронравова. Судове рішення ОАСКу щодо конкурсу по відбору голови САП не набрало законної сили, а значить, воно не підлягає виконанню. Проте підконтрольні Банковій члени комісії відмовились виконувати свою роботу, прикриваючись оцим не набравшим законної сили рішенням.
Щодо рішення суду, про яке говорить пані Коваль, воно не вступило в силу, не набуло сили і не набуде сили ще 29 днів. Це означає, що рішення суду ще немає. І ми можемо, і ми повинні завершити свою роботу.
Це були слова одного із міжнародних експертів, членів комісії. Проте комісія в цілому так і не змогла затвердити свої ж результати. Вони так і не визначили, що переможцем став Олександр Клименко, хоча він і набрав найбільшу кількість балів. Серед тих членів комісії, які відмовились затверджувати свої ж результати щодо даного конкурсу, є також і представник «Слуги народу». І вам, мабуть, цікаво, а в чому взагалі сенс от комісії блокувати визначення переможця конкурсу? А сенс насправді є, точніше, є аж декілька причин. Причина перша полягає у тому, що поки у нас немає голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури, його обов'язки виконує генеральний прокурор України Ірина Венедіктова.
Поки немає головного антикорупційного прокурора, на рішення в гучних справах може впливати генпрокурорка Ірина Венедіктова.
Саме Венедіктова рятувала Олега Татарова після того, як йому повідомили про підозру у корупційному злочині.
Коли справа була ще в МВС, а пан Татаров працював начальником юридичного управління, по-моєму, Укрбуда, там, де був пан Микитась, то вони дали хабар одному з керівників експертної установи за те, що буде експертиза, яка дасть можливість цю справу фактично похоронити.
Завдяки цій схемі Татаров і компанія фактично обікрали Національну гвардію України на суму понад 80 мільйонів гривень. І після того, як Венедіктова втрутилась у цю справу та змінила прокурорів, ті раптом відмовились фактично підтримувати державне обвинувачення і передумали обирати йому навіть запобіжний захід, не кажучи про відсторонення від посади.
Мотив такого рішення в Офісі генпрокурора не повідомляють, а от НАБУ називає такі дії незаконними.
Нових прокурорів в провадженні не призначили, і саме тому засідання суду перенесли.
Офісу президента та й самому Олегу Татарову потрібен контрольований голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тому конкурс і зривають.
Мені це набридло. У нас нульова толерантність до корупції.
Нагадаю, що саме президент Зеленський призначив цього прибічника Януковича заступником голови Офісу президента.
Чому не покарані прибічники Януковича?
Про те, як Татаров служив Януковичу під час Революції Гідності та брехав щодо майданівців, ви певно знаєте і без мене.
Злочинці трощать все. На вулицях будують нові барикади, палять шини та не збираються припиняти противостояння.
Але іще важливим нюансом є те, що Татаров працював із Портновим вже після Революції Гідності і з іншим служником Януковича, і вони разом захищали проросійських колаборантів, які хотіли створити в Одесі Народну Республіку.
Я дійсно і моя команда, і команда відомого юриста Андрія Володимировича Портнова представляємо потерпілих в даному кримінальному провадженні.
А за кілька днів до того, як НАБУ повідомило про підозру Татарову, він почав розповідати, що НАБУ – це дуже поганий орган і взагалі не українська історія.
И он один из первых, один из единственных чиновников в правящей власти, который публично сказал, что Национальное антикоррупционное бюро – это чужая история, не украинская. Это история попыток внешнего управления государством.
Цікаво, правда, що риторика заступника голови Офісу президента повністю збігається із риторикою російських окупантів та проросійських колаборантів.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Что это история внешнего управления государством.
Ну і ще один дуже цікавий факт. Я вам вже казав раніше, що до фіналу конкурсу пройшов також і прокурор Андрій Синюк, який, втім, не став переможцем. А це прокурор дуже цікавий. На цьому фото, яке було зроблене у Верховному суді України під час засідання по справі щодо мого самозахисту, сидить той самий прокурор Синюк. Так, він був у справі проти мене, а поруч із ним сидить Андрій Свириденко, а це адвокат Олега Татарова. Абсолютно залежний від Офісу президента прокурор Андрій Синюк разом із адвокатом Олега Татарова хочуть, щоб мене ув'язнили за те, що я захистив своє життя та здоров'я. Цікавий збіг, правда?
Ну це вже зовсім предел.
Офіс президента не зміг отримати абсолютно ручного, контрольованого голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і тому вони вирішили заблокувати проведення конкурсу ось отакими абсолютно брудними методами. Ну і найважливіше, друзі, президент України Володимир Зеленський та президент Сполучених Штатів Джо Байден підписували спільну заяву. У ній серед іншого йшлося про те, що Зеленський гарантує, що у нас буде за допомогою прозорого конкурсу та у відповідності до найкращих міжнародних практик обрано голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Під документом стоїть підпис Зеленського, і це Наші зобов'язання перед Сполученими Штатами. Той же таки Зеленський, пам'ятаєте, питав у Джо Байдена, чому Україну досі не взяли до НАТО.
Підтримки України в її русі до НАТО очікує Володимир Зеленський від Сполучених Штатів і, зокрема, від президента Байдена.
І мені, як громадянину України, дуже хочеться, щоб Україна стала членом альянсу. Мені дуже хочеться, щоб і ЄС, і США допомагали нам, зокрема у боротьбі проти російського агресора. Але якщо президент України після того, як підписав документ, кинув президента Сполучених Штатів Джо Байдена, то постає риторичне запитання: а чи можуть нам довіряти західні союзники, якщо президент України їм просто набрехав? Чи будуть вони нам далі допомагати, якщо ми не виконуємо свої зобов'язання? Така поведінка керівництва України, особливо у той час, як Російська Федерація може піти із новим наступом на Україну, є не просто безвідповідальною, а й смертельно небезпечною для нашої країни.